Ой, доню, скоро вже Різдво, а в нас з тобою ще нічого не готово.
Мамо, а як потрібно готуватися?
Доню, треба приготувати найголовнішу страву святвечора – святкову різдвяну кутю. Для цього ми з тобою візьмемо пшеницю, мед, родзинки, горіхи та мак та зваримо найголовнішу, найсмачнішу страву різдвяного вечора. А ще, доню, ми з тобою повинні приготувати дванадцять пісних страв. Ну що, доню, будемо готуватися?
А чому цей вечір називають святвечір?
Тому що, доню, різдвяний вечір чекають і дорослі, і малі. І Різдво Христове починають святкувати ще напередодні. Тому цей вечір і називається Святвечір. Це один з найбільш шанованіших свят для всіх людей, коли кожна сім'я збирається у родинному колі і створює атмосферу затишку, злагоди та добробуту. Зрозуміла, доня?
Мамо, а колоски для чого?
Доню, це не просто колоски, це різдвяна прикраса. І називається вона дідух. І символізує вона достаток, злагоду та добробут. Коли дідух заносили до хати, то казали: дідух до хати, біда з хати. Та прикрашали його різнокольоровими нитками або стрічками, квітами та плодами. Ось так, доня, ти зрозуміла?
Так.
Ой, доню, дивись, вже колядники ходять.
А хто такі колядники?
Доню, колядники – це переважно дітки та молодь, які ходять з великою різдвяною зіркою на паличці з хати до хати та у своїх колядках бажають щастя, здоров'я та Божого благословіння господарям дому. А господарі повинні віддячити їм за це різними смаколиками. Вважалося, що чим більше колядників прийде додому, тим щасливіший буде весь наступний рік, доню. Ти зрозуміла?
Так. Мамо, а що це за свято Різдво?
Зараз я тобі розповім, доню. Сідай зручненько та слухай.
Наближалося Різдво.
За вікнами кружляли маленькі пухнасті сніжинки. Хлопчику Іванку дуже хотілося дізнатися, що це за свято Різдво. Однак свято наближалося, а таємниця залишалася нерозгаданою. Хлопчик засумував, і раптом його погляд зупинився на невеличкій ялинковій прикрасі. Це був красивий ангел, що тримав у руках зірку. Ось кому точно відома справжня історія Різдва Христового, сказав Іванко. Яким же було його здивування, коли маленький іграшковий ангелик відповів йому. Звісно, знаю, адже це саме я запалював яскраву різдвяну зірку, що розповіла світу про народження Спасителя. Чиє народження? Перепитав здивований хлопчик. Якщо тобі цікаво, продовжив ангелик, я поділюся цією захоплюючою історією з тобою. Звісно, я так мріяв дізнатися, що ж відбулося в ніч перед Різдвом. Чому це свято таке особливе? Вигукнув Іванко, зовсім забувши, що ще мить назад він сумнівався в реальності того, що відбувається. Тоді сідай зручненько і слухай, сказав ангелик. Це було багато-багато років тому. Людям у ті часи жилося важко, тому вони вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який зуміє змінити їхнє життя на краще та визволити з неволі. І ось цей день настав. Тоді я ще був зовсім маленьким ангеликом і мало що розумів, але зате добре запам'ятав ту знаменну ніч. Всі ангели, що живуть на небі, дуже переживали та готувалися до чогось грандіозного. А мені доручили всього лиш запалити зірку. Спочатку я засумував, адже в цьому не було нічого цікавого. Зірки я запалював кожної ночі, великі і маленькі. Але тоді старший ангел пояснив, що це буде незвичайна зірка. Саме вона повинна звістити світ про народження Спасителя. Після того, як на небі засяяла надзвичайної ясності заря, ангельський хор спустився на землю і почав співати пісень, що звеличували народженого Спасителя світу. Я з непереборною цікавістю пробрався наперед, щоб теж побачити цього сміливого героя, що зібрався врятувати весь світ.
Яким же було моє здивування, коли перед моїми очима опинився не величний палац і лицар на білому коні, а невеличкі ясла з маленькою дитиною. Я знову засумував, але старші ангели пояснили мені, що цієї ночі народилася не просто дитина, а надія цілого людства, надія на краще життя, справедливість і перемогу добра. Іванко був дуже щасливий, тепер він знав, що святкують кожного Різдва.
Тобі сподобалась історія, доню? А ще вважалося, що на Різдво небеса відкриваються, і в них, доню, можна просити все, що завгодно, аби бажання було щирим та світлим. Хто там?
Ми до вас, до вашої хати, чи дозволите вам поколядувати?
Проходьте, проходьте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Ой, яких гарних колядок ви нам заспівали! Ось вам і смаколики. Давайте своїх мішки. Тримайте, тримайте. І ви тримайте, тримайте. Ось так, і цукерочок, і вам цукерочок. Дякуємо коляднику. Доця, тобі сподобалося, як співають колядники?
Так.
Нехай свято Різдва принесе вам багато чарівних моментів.
Позитивного настрою! Щоб натхнення допомогло втілити в життя все омріяне. Смачної куті!
Мирного та щасливого Різдва!
Вітаємо!